Привіт! Сьогодні розберемо з вами вправу sissy squat, сіссі присідання. Вправа направлена на роботу квадріцепсів, здебільшого на прямий м'яз стегна. Вправу не рекомендував би робити новачкам. Якщо ви новачок, то краще почніть з чогось простішого. Звичайні присідання, присідання сумо або ж випади, будь-яка їхня варіація, а вже потім переходьте до цієї вправи. Тому що вона не настільки небезпечна, як її звикли вважати, але вона потребує певної фізичної підготовки. Тому для новачків не рекомендується, для атлетів, які вже трохи займаються, супер вправа для роботи саме квадріцепсу, тому що в роботі йде тільки згинання колінного суглобу. А це найважливіше, що потрібно для роботи квадріцепса – згинання, розгинання колінного суглобу. Отже, щоб це було проще зробити, ми стаємо біля стіночки, біля стола, біля стільця, біля шафи, неважливо, щоб у вас була певна опора. З цього положення ноги ставимо на ширину тазу. Можна трошки вужче, ширше буде некомфортно, тому краще ширина тазу. Однією рукою хапаємось десь за стіночку, так просто, щоб тримати баланс, буде простіше, ніж робити без. З цього положення ми починаємо рух зі згинання коліна, неначе вперед. Вперед і вниз. Прес напружений, стараємось тримати корпус в одну лінію зі стегном. Тож починаємо. Опускаємось, стаємо на носочки, коліна уходять вперед, прес напружений. Видихаємо, підіймаємось. Повністю можете не ставати, щоб не знімати напруження з м'язів і не замикайте колінний суглоб. Тобто постійно на носочках, коліно трошки зігнуте. Ручкою тримаємось. Руку. Раз. Прес напружений, не розслабляємо.
Якщо робите правильно, квадри починають горіти. Це вправа аналог вправи розгинання в тренажері гомілки теж на квадріцепс, але за рахунок того, що при розгинанні у вас іде кут між стегном і корпусом трошки гостріший, в розтягнутій фазі квадріцепс працює не так ефективно. А тут, за рахунок того, що ми коли опускаємось, стегно і корпус майже рівні, навантаження на розтягнену фазу квадріцепсу супермаксимальне. Тож, якщо ви вже тренуєтесь, візьміть цю вправу собі до арсеналу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.